Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Попереджаю вас, що відбувається так звана в пенсійному проходить інвентаризація пенсій. Не лякайтесь, слово, да, таке страшне, це перевірка пенсіонерів. Тож давайте я розповім, як то відбувається, до чого потрібно бути готовим і які приклади поганої інвентаризації, коли людям уже через це зменшилась пенсія, на жаль, уже є. Тому давайте розберемося. Тож, інвентаризація пенсії або перевірка пенсіонерів – це постійна справа, яка проходить в пенсійному фонді для контролю його роботи. Ну, це потрібно робити, тому що це дуже великий орган, да, пенсійний фонд зараз це таке, знаєте, як держава в державі, тому що вони платять пенсії, всі соціальні допомоги. Тобто більша частина бюджету України проходить уже через пенсійний фонд. І щоб не було такого, що непонятно кому платиться і за що і як, то відбувається і інвентаризація, тобто їхня внутрішня перевірка. Але, на жаль, дуже часто трапляється, що результатом цієї інвентаризації стає зменшення пенсії пенсіонерів, дуже багатьох. Щоб знати все детально про пенсії, про виплати і про все інше, то не полініться, потратьте 2 секунди вашого часу. Долучіться до каналу Народна Думка. 1 мільйон 285 тисяч людей вже це зробили і кожен день отримують актуальну потрібну інформацію. Тож долучайтеся ви. А я розповідаю. Тому по порядочку, що таке інвентаризація? Дивіться, інвентаризація пенсій – це коли в пенсійному фонді державні органи, держперевірка проходить і робить їхній внутрішній аудит. Вибирається випадково отак якась частина пенсійних справ і їх перевіряють на правильність нарахування, на актуальність даних, на актуальність стажу. Ну, повністю прискіпливо, як під мікроскопом передивляються, чи пенсійний фонд правильно все нарахував, чи не було там зловживань. Саме ключове слово, чи не було зловживань. Перевірка нарахування пенсій – це для того, щоб убезпечити від того, щоб пенсійний фонд не нарахував пенсії там невідомим людям, да, невідомі суми, або відомим людям, або якісь завищені суми. Тобто, ну, щоб не було отаких нюансів. Да, тому що коли все в комп'ютері, поставити якусь іншу циферку дуже легко. І коли в людини тоді вийде замість там 10-20 тисяч гривень. Да. От, щоб не було такого панібратства, кумовства, як його ще назвати, проходить інвентаризація.
Пенсійний експерт Сергій Коробкін наводив приклад, коли людині під час інвентаризації чомусь відрізали стаж до 2000 року, тобто весь стаж, який був до введення цієї електронної звітності, коли вже весь стаж зараз фіксується в них в комп'ютері, да? А той, який був донесений в паперовій формі, і от те донесення людині не зарахували, і замість пенсії, яку б вона мала б отримувати 7 тисяч гривень наразі, людина отримує лише 3370, тобто пенсію з дотяжками. Йде зараз розбір, тобто людина подала на суд, каже, що це неправомірно, але сам факт такого був. Як пройде для більшості людей? Якщо у вас все нараховано правомірно, якщо там немає якихось грубих порушень, якщо всі документи, які ви доносили, відповідають дійсності, тому що можуть навіть, от є факти, коли під час інвентаризації їдуть на підприємство або в архів, де ви брали довідки, і звіряють їх навіть там. Так, це настільки серйозно, настільки глибоко. Тож, для більшості, в кого це все правомірно донесено, люди не відчують ніяких нюансів. Були випадки, коли факт інвентаризації навіть збільшував пенсію, коли інвентаризація знаходила те, що не врахував пенсійний, і пенсія зростала. Це дуже хороші випадки. Ну, на жаль, це, знаєте, таке як виключення з правил. Ну, тобто палка, можлива, ця в два кінці, да, дві сторони медалі. Може як і зменшити, так і збільшити. Но це при тому всьому, якщо є якісь нюанси, не враховані в вашій справі. Не перевіряються всі справи, всі пенсіонери поголовно не перевіряються. Це виборочна процедура. Але вона проходить і вона запущена. Тому, якщо буде якийсь нюанс, да, тому що, ну, фактично пенсійний не має права зменшувати пенсію пенсіонерові. Тобто, якщо людина отримує там тих 4-5 тисяч, то менше платити не може. Ну, коли виявляється якийсь факт порушень, то то вже зовсім інша річ. Все це, звісно, можна оспорувати, ну, на жаль, в судовому порядку, да? Але це доволі неприємно, що тягатися за свою пенсію, ну, таке собі задоволення, але дуже багато хто з людей тим користується, до речі, зараз і дуже хорошо збільшують свою пенсію, наприклад, там як індексація, да, з адвокатським бюро Хомича. Но процес запущений, інвентаризація йде, пенсійні справи перевіряють. Також, крім пенсійних справ, ще буде повна інвентаризація і повна перевірка, і ідентифікація навіть всіх соціальних виплат до 1 жовтня. Також для більшості людей воно пройде отак Типу, незамітно, да? Але буде дуже велика кількість людей, яким буде потрібно фактично підтверджувати факт своєї присутності, факт отримання допомоги, факт перенесених справок або навіть поновлювати їх. Тож, я за цим всім уважно спостерігаю, вам розповідаю, щоб ви не залишились без виплат, щоб виплати вам не були зменшені, щоб ви знали, як діяти, що робити в таких ситуаціях. Тому давайте розбиратись надалі разом. Долучайтесь до каналу і до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.